Привіт, малята! Сьогодні розкажу цікаву казку. Ось послухайте, будь ласка. В лісі жив лісовичок, лісовичок-домовичок. Жив у хатинці під пеньочком, між осикою й дубочком. Він багато друзів мав і усім допомагав. Ось до нього йдуть малята, клишоногі ведмежата. Дуже голосно ревуть, ряд із чисел не складуть. Порахуйте ведмежат. Скільки їх? Викладіть числовий ряд. Стільки, скільки ведмежат. Порахуйте їх у прямому і зворотньому напрямку. Ось і білочка прийшла, всім горішки принесла. Один для мами, один для тата, один для старшого брата, один горішок сестричці, один подружці лисичці. А для себе горішка немає. Що робити? Білочка не знає. Малята, скільки горішків білочка принесла? А скільки горішків не вистачає? Ось, подивіться, лісовичок дарує горішок. А тепер, діти, скільки горішків стало у білочки? Давайте кількість горішків позначимо цифрою шість. Цифра шість, немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Знайдіть на малюнку всі цифри шість і наведіть їх кольоровим олівцем. На що схожа цифра шість? Побачила цифру шість сорока. Почала лісом літати, все рахувати. Все в зошит записала і нам показала. Знайдіть на малюнку предмети, кількість яких дорівнює шість, та розфарбуйте їх. П'ять веселих ведмежат всі морозиво їдять, а один цукерки їсть. Скільки разом буде?
Так, діти, шість. Як утворилося число шість? П'ять додати один дорівнює шість. Молодці! Є в зайчихи шість малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве, три прийшли, а скільки ж йде? Вирішив лісовичок усім дитинчатам у лісі іграшки подарувати. Розгляньте, як поділено іграшки в рамочках. Намалюйте в квадратиках відповідну кількість точок. У лісочку всі ми грали, тільки жаба сумувала. По лататтю до порогу не змогла знайти дорогу. Ви всі їй допоможіть, стрілочками шлях кажіть. Допоможіть жабці повернутися додому. Лічіть у зворотньому порядку. Гарно в лісі було гратись, але час вже повертатись. Чи цікаво вам було? Часу, друзі, ви не гайте, цифру шість запам'ятайте. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення, малята!